Русана знову пам'ятка архітектури. Боротьба за те, аби будинок на вулиці 16 липня, що у Рівному, зберіг статус об'єкта культурної спадщини, тривала досить довго. І ось кілька днів тому стало відомо, прокуратура таки змогла відстояти його у Верховному суді.
Ознайомилися з матеріалами справи, з'ясували позиції сторін, учасників, ознайомилися з поясненнями, які вони надавали, і з'ясували, що оскільки даний спір заявлений може спричинити такі наслідки, як пошкодження чи то навіть знищення об'єкта, його автентичності, відповідно було прийнято рішення про вступ. Боролися довго, але, як то кажуть, вибороли.
Передувало цьому чимало судових позовів та засідань. Нагадаємо, це приміщення здали в оренду понад 10 років тому. Раніше там знаходилося кафе «Русана». У 2015-му орендар вирішив провести реконструкцію будівлі, однак замість цього, за словами міських чиновників, тільки нашкодив стану історичного приміщення. Відтак Рівнерада, щоб не допустити знищення пам'ятки, намагалася повернути її у власність громади. Втім, безрезультатно.
Суд постановив апеляційну скаргу управління комунальної власності виконавчого комітету Рівненської міської ради залишити без задоволення. Рішення Господарського суду Рівненської області від 17.06.21 року справи 918 174 21 залишити без змін. Постанова набирає законної сили з дня її прийняття.
А у 2019-му розпорядженням голови Рівненської обласної державної адміністрації будинок як об'єкт архітектури кінця 18-го, початку 20-го століття занесено до переліку об'єктів культурної спадщини. Орендар з таким рішенням не погодився і намагався його оскаржувати. Оскільки це могло створити загрозу збереження пам'ятки архітектури, суд не задовільнив позов орендаря, а це означає, що з'являється шанс на те, що Русана таки повернеться у власність громади. Щоправда, є нюанс.
На даний момент питання є в площині вирішення управлінням культури обласної державної адміністрації, яке має подати всі необхідні документи, визнати її як пам'ятку і передати нам на місто. І ми тоді вже далі починаємо процес. Наразі ми таких документів ще не отримали. Наразі дана будівля не перебуває в даному реєстрі. Чекаємо, поки обласне управління культури це зробить. Як тільки це зробить, ми будемо далі продовжувати зі своєї сторони боротьбу за дане приміщення.
Ми намагалися з'ясувати, коли це станеться у обласного управління культури, однак там нам відмовилися надавати коментарі із цього приводу. Відтак поки що це питання так і залишається загадкою. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк та Олег Степанюк, телеканал ITV.